І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Єлеонську. За ним пішли ученики його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А сам відійшов від них, як докинутий каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: «Отче, о, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене! А втім, не моя воля, а твоя нехай буде». З'явився ж йому ангел з небес і укріпляв його. І, перебуваючи в борінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Вставши від молитви, він прийшов до учеників і знайшов, що вони спали від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Встаньте і моліться, щоб не увійшли у спокусу». Амінь. Ось таке місце ми сьогодні з вами розберемо Слово Божого. Перед своєю смертю Господь знав, що чекає його, що чекає його учеників. І Біблія говорить, що в нього був такий звичай. За звичаєм своїм він піднімався на гору і молився до Бога. Дорогі друзі, це дуже добре, коли в людини є такий звичай, або привичка, або правило молитися до Бога. Ранком, ввечері, протягом дня, і коли навіть вночі не хочеться спати, Господь тебе пробуджує, ти молишся до Бога. Якщо є такий звичай, це дуже правильно і добре. Якщо в людини нема такого звичая молитися до Бога, то рано чи пізно його віра зникне, і така людина відійде від Бога. Якщо вона не молиться. Ісус Христос з учениками прийшов на гору Єлеонську. 40, вірш 40. Прийшовши ж на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти у спокусу». Він сказав їм: «Моліться». Він попросив їх. І він сказав причину, чого має молитися. Бо будуть спокуси, будуть випробовування і труднощі. Я ще раз хочу сказати, люди, які не навчені молитися, не мають такого звичаю молитися, прийдуть труднощі, випробовування, і такі люди оставлять Бога. Залишать Бога. А людина, яка має таке правило молитися, і чим більші труднощі і випробовування, тим більше треба молитися до Бога. І Біблія говорить, що Ісус відійшов, впав на коліна і почав молитися до Бога. Він молився.
І Біблія говорить, що ангел Господній прийшов. Коли прийшов ангел Господній? Коли він молився. І укріпив його, дав йому сили, що він зміг виконати волю Божу, пройти всякі випробовування і труднощі. Друзі, коли ми молимось, Бог надприродним шляхом приходить в наше життя і укріпляє нас, дає нам мудрості, навіть посилає ангелів, служебних духів, щоб вони нас оберігали і допомагали. І ось Ісус молиться Господу. Потім вертається до своїх учеників. Дивиться, а вони сплять. Він їх будить: чого ви спите? І у мене запитання. У мене така тема сьогодні. Чому учні спали в той час, коли Ісус просив їх молитися? Чому вони спали? Якби Господь Ісус нас попросив з вами помолитися, ми помолилися, правда?
Смотря скільки періоду времени там було.
А вони не змогли помолитися. Яка причина? Господь їх просить моліться. Ви знаєте, Ісус Христос молився і за себе, і за них. Він молився за себе, щоб виконати волю Божу. І молився за них, щоб вони жили в єдності, в мирі, в злагоді, щоб не оскуділа віра їхня під час випробовувань. Він молився за себе і за них. А вони за себе самих не могли помолитися. І спали. Перша причина, я думаю, чому вони спали. Бо вони не усвідомлювали, не розуміли, наскільки важлива молитва. Вони цього не розуміли. Друга причина, чому вони спали тоді, коли треба було молитися. Вони були лінивими і жили по плоті, а не по духу. Захотілося спадки, вони спать лягли. Захотілося їсти, вони їдять. Їдять і сплять. А помолитися в них нема сили. І бажання, можливо, нема. Бо нема розуміння, наскільки важлива молитва. Написано, що Господь ще більше молився. Якщо ми відкриємо вірш, 44. Написано: і перебуваючи в борінні, перебуваючи в борінні, знаєте, якась боротьба внутрі йшла. Да? І в житті нашому також буває боротьба. Молитися, не молитися, йти в церкву, не йти, поспати, поїсти чи почитати Біблію. Іде боротьба, йде вибір, що робити. І написано, в Ісуса також була ця боротьба. Але що Він зробив? І перебуваючи в борінні, старанніше молився, більше молився, більше прикладав зусиль. Коли тобі не хочеться молитися, треба ще більше молитися, чим ти молився вчора й третього дня. Коли приходять труднощі, ще якісь випробування, і тобі важко, треба молитися ще старанніше. Амінь.
Амінь.
І третя причина, чому вони спали, коли треба було молитися. Бо вони не розуміли, що є ворог людських душ, який усипляє людей, коли треба молитися. Посилає різні перешкоди, посилає різні причини, щоб людина не молилась. Бо ворог, диявол, він знає, наскільки потужна і сильна молитва в житті людини віруючої. Тому він все робить для того, щоб віруючі не молилися. Він все робить для того. І ось він їх, то їм смуток нагнав, то їм очі закрив, то їм сон послав, щоб вони не молилися. Дорогі друзі, а в наші дні зараз щось помінялося?
Ні.
Чи втратила молитва силу і важливість в нашому житті? В житті віруючих людей молитва перестала бути цінною? Ні. І сьогодні, друзі, молитва, вона дуже важлива в твоєму житті. Якщо не будеш молитися, ти рано чи пізно відійдеш від Бога. Ти перестанеш бути людиною віруючою. Це просто, як кажуть, діло времени, діло часу. Тому що тільки молитва тебе буде тримати біля Бога. Через твою молитву Бог буде допомагати тобі, буде посилати тобі ангелів, надприродним шляхом буде укріпляти тебе і збереже тебе.
Тільки через молитву. І сьогодні в наші дні Господь просить нас молитися, молитися з вірою. Він просить. Він каже: не маєте, бо не просите. Просіть і дасться вам. Це сьогодні лунає в церкві через уста проповідників. І сам Господь сьогодні говорить до твого серця, що ти маєш молитися, просити і вірити. І Бог допоможе. І сьогодні в наші дні є дьявол, ворог, який робить все, щоб ти не молилась, щоб ти Біблію не читала і до церкви не ходила. Він робить все. Кіно гарне, можна подивитися, поспать, поїсти, все. Є час працювати, заробляти гроші, відпочивати. На все є час, а на молитву часу нема. Нема ні часу, ні сили, ні бажання. Нещодавно була молитва всеукраїнська. Але вся Україна не молилась. Молились одиниці. Церкви не були переповнені віруючими людьми, які б волали до Бога, розуміючи, наскільки важлива молитва. В молитві рішається доля України. В молитві рішається доля. Якби ми це розуміли, то ми б прилізли б на четвереньках і молилися б Богу. Молилися б день і ніч, якби ми розуміли, так як це розуміє Ісус Христос, наскільки важлива молитва в житті людини. Але, на жаль, і в наші дні, як і тоді, люди не розуміють, наскільки важлива молитва. І ми сьогодні багато часу тратимо заробляти гроші, строїти дома, купляти машини, гарно харчуватися, холодильник, щоб був забитий. Але знаєте, багато людей навіть не використають свої гроші, свої скарби. Так вони і остануться тут на землі, не вспіють. Тому що є ворог, дьявол, який погубить їхню душу і зупинить їхнє життя. Так що подумайте, без Бога ми ніхто і ніщо. І наша доля, твоя доля, доля твоєї сім'ї, твоєї родини і всієї України залежить від того, наскільки ми молимось. Дуже добре, що назначили такий день. Але він має бути не один день в рік. І не мають молитися одиниці. Це має бути кожного дня. Якщо Україна буде молитися, шукати Бога з самого ранку, кожний день, люди будуть схиляти свої коліна, то Бог пошле ангела і спасе Україну.
Бог надприродним шляхом пошле свого ангела і спасе Україну. Але якщо ми будемо далі жити по плоті, їсти, спати, збагачуватися, думати тільки про своє тіло і не маючи ні часу, ні сили, ні бажання молитися і служити Богу, то я не знаю, що чекає нас. І ніхто не знає. Але Бог дає шанс, Бог дає можливість. Тому зрозумійте, друзі, зрозумійте, наскільки важлива молитва в твоєму житті. Благослови вас Господь мудрістю. Хто дивиться нас в інтернеті, моліться за свою сім'ю, щоб вона не розпалася. Моліться за своїх дітей, щоб їми можна було пишатися. Моліться за своє здоров'я, тому що в молитві Бог зціляє і в молитві Бог спасає.
Амінь.
Через молитву. Нема молитви, нема здоров'я. Нема молитви, нема спасіння. Через молитву. Тому Ісус Христос мав такий звичай, у нього було таке правило. Він не просто на ліжку перевернувся і помолився Богу. Він піднімався на гору. Хто-небудь з вас ходив в гори? Якщо тільки пагорбок якийсь трошки подимаєшся, вже задишка, вже важко. З гори добре йти, але на гору підніматись важко. А він піднімався на гору, оставляючи всякі турботи, клопіт, щоб йому ніхто не мішав. Він прилагав зусилля і ревно, щиро молився до Бога. І він виконав свою волю. Пройшов труднощі, ганьбу, над ним насміхалися, вбивали гвозді, цвяхи в руки. Він все витримав. І, маючи любов до людей, молився: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. І моя сьогодні молитва за кожного із вас. Боже, дай нам мудрості, щоб ми знали, що ми робимо і чого ми прагнемо. Щоб ми мали мудрість від Господа, мали цей дух премудрості і откровення пізнати всемогутнього Бога, прийняти спасіння через Ісуса Христа і знати, що на нас чекає Господь і чекає нагорода на небі. Благослови вас Бог. Амінь.